Коротше, в квартирі знаходжу все нове і нове щось. Тільки що за штори випадково подвинув штору і знайшов ось такі металопластикові двері. Ну, нові вообще, дивіться, ще в пленочці ось цій заводській. Такий, як балконний блок, ну, балконні двері. Я не розумію, куди вони планувались, тому що тут є двері, а куди ці планувались, ну, взагалі не зрозуміло. Коротше, я так розумію, теж треба взяти рулетку, поміряти і виставити їх в продаж. Ну, можливо, когось там влаштує розміри, можливо, вони якісь стандартні. Людям буде приємно, а я теж якусь копійку можу з цього вторгувати. Ну а що? Ну просто взяти, винести такі двері до мусорника, ну теж неправильно. Ну, будуть тільки валятися по дворі і сміття тільки возить. А так, ну нові двері, подивіться, ну все нове. Тут ось пластиковий, оцей низ, я так розумію, а тут скляний. Ну, тобто нові двері. Ну, не знаю, я не розбираюсь там в профілі, але ну от класні двері, так що теж візьму рулетку, пофоткаю, виставлю в продаж. Коротше, зараз тут все попродаю.